Обласне радіо «Сівер-Центр». Нас слухає вся Чернігівщина.
Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних, захоплених і обдарованих. Вітаємо вас, друзі! У студії обласного радіо Алла Томилко,
Вероніка Могилевець,
Оксана Ігнатенко,
Поліна Сичинська
та Софія Пінчук. Ми навчаємося у різних школах, а об'єднує нас обласний палац дітей та юнацтва і одна мрія – у майбутньому працювати на радіо чи телебаченні.
Саме зі журналістики ми опановуємо в палаці.
От улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Загальновідомо, що добрий настрій, позитивні емоції та щира усмішка здатні творити дива.
Люди з почуттям гумору, як правило, завжди мають багато друзів. Вони – душа будь-якої компанії. Спілкуватися з ними і цікаво, і весело.
А чи знаєте ви, що вмінню створювати іншим добрий настрій можна навчитися?
В обласному палаці дітей та юнацтва є навіть гурток юних ігротехніків.
Його керівник Світлана Гергуль сама людина позитивна і гурток назвала як оригінально, так і влучно. Творці веселого настрою.
Ми запросили Світлану Вікторівну до мікрофона і поцікавились, коли вона зрозуміла, що ігротехніка саме її покликання.
Це було дуже давно, коли я переступила поріг палацу як кружківець. Мені дуже сподобалося, і була в мене дуже гарна наставниця, це Бодяк Валентина Іванівна, яка розкрила мій талант, мої вміння. Я не тільки проводжу ігри і ігротехнік, вже великий я керівник, але ще й співаю, і танцюю, і тому в цьому гуртку дуже багато різних направлень, і хореографічні, і вокальні, ну і, звичайно ж, здібності ігротехніка.
А як вам вдається розгледіти у ваших учнях-початківцях потенційний талант ігротехніка?
Це спочатку дуже складно, але це відбувається на моїх очах. Я не даю теорії. В основному ми робимо практично. Тобто я роблю такі цікаві невеличкі форс-мажорні ситуації. Дитині кажу: а ну спробуй це зробити. Наприклад, в ігрі Спробуй рух, дивися, ось малятко стоїть, воно плаче, спробуй заспокоїти. І розкривається потенціал, і я вже бачу, що ця дитина готова, готова для ігротехніка.
Гуртку творців веселого настрою близько 20 років. Мабуть, же є певні здобутки.
Є, звичайно, ми навіть їздили на перший всеукраїнський фестиваль ігрових програм ігротехніків «Адреса дитинства гра» в місто Запоріжжя. Там зібралася велика кількість дітей-ігротехніків, і діти і показували, і мали змогу навчитися. Ми завоювали диплом учасника, і ми звідтіля привезли багато цікавенького і багато в чому і навчилися, звичайно. Взагалі-то ми не тільки в палаці розважаємо, але і в місті, і в області. І навіть створюємо такий фестиваль раз в 2 роки обласний, де також діти з'їжджаються разом зі своїми культурорганізаторами і показують свої вміння, чого вони навчилися. І ми вчимося, і в нас вчаться. Я мрію, щоб дітей, які я навчила, все ж таки мою справу і надалі продовжували. Це перше. Друге, досягти великих успіхів не тільки на всеукраїнському рівні. Взагалі, настрій приносити іншим людям. І не тільки дітям, а й дорослим.
І, мабуть, настав час представити вам учасниць гуртка юних ігротехніків «Творці веселого настрою». Отже, знайомтесь.
Пономаренко Альона. Навчаюся в 33-й школі в 10 класі.
Анастасія Дзогій. Я навчаюся в 10 класі 11-го колегіуму.
Я Анастасія Бурунок, навчаюся в 33-й школі 10 класі.
Як сталося, що ви потрапили саме до цього гуртка?
3 роки тому я прийшла у цей палац, і так мені впало до душі це назва саме «Творці веселого настрою». Я подумала, мабуть, це буде дуже весело, дуже круто. Я і записалася, і ось я вже 3 роки сюди ходжу і зовсім не шкодую про це. Я стала більш розкритою, більш веселою. Я прийшла з дівчинкою, яка всього боялася, щось не так, щось не то, взагалі така сором'язлива. Зараз навпаки, я душа компанії, я і граю, і завжди круто, весело, цікаво. Я дуже вдячна Світлані Вікторівні за це.
Я стала більш розвинута і навчилася не соромитися і бути веселою.
Світлана Вікторівна допомогла мені розвинути мою дикцію. Я тепер не боюся сцени, розкрита, допомогла розвинути мою пластику.
Чи вдається вам утримувати увагу аудиторії під час виступів?
Так, звичайно, нас цього навчали, тренували. Ми ведемо концерти, тому ми, звичайно, вміємо тримати на собі аудиторію.
Поділіться, будь ласка, секретами.
Мабуть, потрібно дивитися в першу чергу, яка це аудиторія. Якщо це діти, то до них потрібен один підхід. Якщо це дорослі люди, то зовсім інший. Потрібно дивитися, що їм цікаво. Якщо це діти, потрібно грати з ними. В іграх вони завжди краще розуміють, будь-яку інформацію сприймають. Ось так. Це один із секретів, мабуть. Всі не будемо розкривати.
Головне посміхатися людям, вони будуть відчувати твою теплоту.
Ви навчаєтесь майстерності ігротехніка, а це одночасне поєднання і гри, і рухів, і пластики, і танців, і співу. Важко це дається?
Насправді рух розраховані на дітей, тому вони дуже прості, але вони дуже допомагають підтримувати форму, і це дуже круто, я вважаю.
Ну, для мене це дуже просто, тому що я майже кожен день ходжу на танці, там 2 години поспіль займаюся і пластикою, і танцями, але там більш складніші рухи. А тут ми якби розвиваємося та доповнюємо себе цими рухами.
Чи є у вас улюблені репризи? Є якісь заготовки, які завжди сприймаються публікою на ура?
Я навіть не знаю, кожен раз я виконую якусь різну роль, тобто я розкриваю себе з різних планів, і тому улюблена реприза. Взагалі я всі люблю, мабуть.
Мені дуже подобається танцювати. Ми граємо завжди нові ролі.
Нещодавно на семінарі я грала царівну Несміяну, і мені це було дуже легко, це було дуже смішно. Навіть якщо ти забуваєш слова, я просто плачу, і всі все рівно сміються, якби розкриваюсь найбільше у цій репризі.
Пропонуємо оцінити акторські здібності Альони Пономаренко та Анастасії Дзогій усім нашим слухачам.
Хух, нарешті вона заснула. Принцеса плаксива, що ж мені з нею робити? Сил майже більше не вистачає.
<laughs> Бідна, я нещасна.
Ой, лишенько, прокинулася.
Чого ти там стоїш? Пограй зі мною в якісь цікаві ігри, я тобі кажу.
Я не знаю, що робити, бо все, що я знала, ми вже пограли.
Якщо ти зараз щось не придумаєш, не зносити тобі голови.
Добре, царівна, в мене є одна ідея. Чула я, що десь далеко-далеко живе собі така ігринка, веселинка. Я впевнена, вона нам допоможе.
Ну так чого ти там досі стоїш? Швидко дзвони, клич свою там ігринку, веселинку.
А до якого заходу ви зараз готуєтесь?
Ми готуємося Ми поїдемо у це селище на кордоні трьох країн і будемо представляти Україну.
на Сіньковку.
Оскільки це буде 1 червня, Міжнародний день захисту дітей, ми будемо грати з дітьми, а також проводити сам концерт. Багато з нашого палацу дітей будуть брати участь у цьому концерті, тому що в нас багато талановитих і танцюристів, і співаків. А ми будемо проводити ігри та взагалі вести весь концерт. Це має бути весело, і це має подобатися людям, які прийдуть до нас подивитися. Звичайно, не може бути такого, що ми вийдемо і все так відчеканимо. Ні, повинна бути якась і від себе щось додавати.
Тобто, крім заготовок, буде й імпровізація?
Звичайно, як каже наша вчителька, сценарій потрібен бути для того, щоб ти запам'ятовував, хто за чим. А у кожній репліці ти повинна додати свою індивідуальність.
Чи плануєте в майбутньому обрати відповідну професію?
Я планую поступати у Київський національний університет театру, кіно та телебачення на факультет диктор та ведучий телепрограм.
Я дуже хочу стати журналістом і сподіваюся, що я буду таким і трішки серйозним, і трішки веселим журналістом.
А чи маєте якісь рецепти хорошого настрою?
Мій рецепт хорошого настрою – це виспатися в першу чергу, вранці встати, зробити щось таке, що ви дуже любите, можливо, порозмовляти з рідними. Це дуже піднімає настрій. Взагалі ми хочемо запросити дітей до нашого гуртка. Приходьте, буде дуже весело. Ми пограємо в дуже цікаві ігри, вам обов'язково сподобається. І якщо колись ви були сором'язливими, то повірте, за півроку цього вже зовсім-зовсім не буде. І у вас стане багато знайомих, і ви станете лідером.
Я виходжу на вулицю, там завжди для мене гарна погода, щира усмішка в мене на обличчі і друзі, яких я бачу в школі кожного дня.
Треба завжди посміхатися, і все буде добре.
Сонечко посміхнувся, наче рідній матусі, у сонечка я навчуся усім дарувати тепло, хай вас також зігріють сонячні теплі мрії, щоб затремтіли вії, і сонце в душі зійшло.
А зараз рецепт доброго настрою від керівника гуртка юних ігротехніків Світлани Гергуль.
Саме головне – це очі дітей, які дивляться на мене і палають величезним вогнищем таланту. І вони мені допомагають творити і допомагають створювати величезний настрій і дарувати це іншим.
А наш рецепт доброго настрою – це спілкування з позитивними, завжди готовими до всього нового і цікавого однолітками та дорослими.
І відчуття задоволення від зробленого.
Адже спільний проект обласного радіо та обласного палацу дітей та юнацтва «Крила», в якому ми брали участь, на 11-му міжнародному фестивалі конкурсі дитячо-юнацької журналістики «Прес-весна на Дніпрових схилах» було відзначено дипломом в номінації «Радіоробота». І повірте, це дуже приємно.
Попереду літо.
У школярів такі довгоочікувані літні канікули, а у дорослих відпустки.
Тож ми бажаємо усім нашим радіослухачам яскравого, веселого та незабутнього відпочинку, цікавих друзів і тільки позитивних емоцій.
Це була рубрика «Крила» – спільний проект обласного радіо та обласного палацу дітей та юнацтва.
Ми щиро бажаємо, щоб найкрилатіші мрії кожного з вас обов'язково здійснились.
До нових зустрічей в ефірі, друзі!
Є у кожного з нас, дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на це не сон. То прийшов новий час, дай на знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на це не сон. То прийшов новий Час дай да да да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да да да, можна тільки разом.